Під час 1/4 фіналу Кубка осені між футбольними командами «Колос» Велика Вільшаниця та «Промінь» Гончарівка у селі Велика Вільшаниця при рахунку 1-1 суддя зупинив гру через те, що уболівальник вийшов на поле і був невдоволений його діями. Внаслідок цього суддя був травмований. Вмить цей уболівальник був заспокоєний гравцями Великої Вільшанецької команди та виведений за межі поля, але продовжувати матч суддя не забажав, зарахувавши господарям техпоразку 3-0. У зв'язку із ситуацією, що склалася, 15 листопада відбулися збори Федерації футболу Золочівщини. На збори було запрошено представників різних команд району. Вислухали усі сторони та вирішили дограти матч, який було призупинено внаслідок конфлікту. Матч 1/4 фіналу Кубка осені 2013 між футбольними командами «Колос» Велика Вільшаниця та «Промінь» Гончарівка буде дограватися цієї неділі об 11:30 біля ЗРЗ.